Увечері четверга, 27 лютого, російська армія в черговий раз масово атакувала шахедами цивільну інфраструктуру міста Суми. Опитані знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» містяни повідомили про три прицільних потужних вибухи, унаслідок чого повилітали вікна, двері, посипались стелі та стіни в кімнатах. Постраждалі сум'яни поділилися подробицями пережитого страхіття ворожої атаки.
Це відбулося, воно начало було 11-го. Я вже спала, бо прийшла зі зміни з суток і спала. І воно як бабахнуло перший раз, що в мене в хаті все затрусилося. І я підхватилася і не пойму, що відбувається, а потім другий раз воно так визжало і летіло, і так свистіло, що це був такий страх. Я вискочила, чую спочатку ступор, а потім уже як одійшла, чую, люди на коридорі розмовляють. Я вийшла на коридор, і у мене під кімнатою отак штукатурка вся обсипалася. І коли ми вже думали, це вже все, собралися убирати, повилітали вікна, вон то наші вікна на другому поверсі, це там кухня і туалет, повиносило з рамами. І ми стали убирати, і воно опять почало летіти. І опять, ви знаєте, я цей звук, я його не забуду, мабуть, ніколи. Воно так свистіло, і опять шарахнуло, а потім через 5 минут третій. І ми попадали в коридорі прямо на пол. А коли піднялись, у нас от туман на коридорі, не видно нічого. Отакий був страх. Ну нічого, слава Богу, що живі. Ми взяли плівку, зараз нам прийдуть хлопці, будуть забивати вікна на кухні і в туалеті. Ну, у мене вікна виходять на ту сторону, так в мене, слава Богу, у нас все добре.
Сказали, що 5 разів ми ж почули таких сильних три вибухи. Дуже полякалися, вікна повибивали. Ну, це ждемо тепер, щоб нам хоч застеклили ще цим, затулили. Ця сторона постраждала дуже. Ну, а ми ж тепер ждемо, щоб вже ж затулити, хоч би ж общі двері вибило вхідні у під'їзді.
Що б ви сказали про цього цинічного ворога, який б'є по нашим мирним мешканцям?
Єдине, що я хочу, щоб він образумився, що ж він погробив два народи. Це дуже важко, дуже важко і страшно, що молоді люди гибнуть. За що? Чого? Тільки по його принципам, щоб жили. Я це одне тільки, щоб йому Бог дав разум, щоб він образумився, той Путін.
Полягали спати, один був вибух був потужний, тоді ще сильніше, тоді вже всі повилітали. І з цього боку у людей вікна повилітали, у мене у сусідки потолок упав, штукатурка. У мене вікна цілі, але у мене полопались откоси. Кажуть, два чоловіка з 11-го общежиття, ну я не знаю, хто це. Ну кажуть, типа, в больниці вони були.
Що б ви от сказали про такого підступного ворога, який б'є по нашим мирним кварталам?
Ган кончений. Оце що я вам скажу.
Жалості нема ні до дітей, ні до кого. Не то, що там до військових, до наших, а навіть до обичних дітей.
Загалом пошкоджено близько 10 багатоквартирних будинків. На місці прильотів працюють усі необхідні служби. Розгорнуто мобільний штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Заступник сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков розповів про завдану ворогом шкоду та перебіг невідкладних ремонтно-відновлювальних робіт.
На 10:30 були чутно вибухи, декілька було відповідно таких вибухів, прильотів. Скоріш за все, це шахед такого типу, але знову ж таки всі ці дії фіксуються слідчими, і саме вони можуть дати цей коментар. Але подія відбувалася близько 10:30. По влучаннях їх багато було, відповідно, ми чули всі, да, це різні були мікрорайони, скажімо так. Здебільшого ми працюємо там, де зараз у нас найбільше руйнацій. Це Харитоненка 9, 10, 11, порядка десь 100 вікон вибито. Розгорнутий штаб в укритті у нас, відповідно. Працюють там представники соціального захисту, ЦНАП, приймаємо заяви, тобто обов'язково прийти і написати заяву, тому що локально так вийшло, що не одне влучання було, відповідно, і у нас і Привокзальний, Харитоненка, і через дорогу виходить там також вікна, десь близько 30 вікон пошкоджені. Тому здебільшого це тут. А зараз проводяться роботи, аварійна газова служба по відновленню газопостачання саме 9, 10, 11 будинку, бо там був перебитий газопровід. На місці працює Червоний Хрест, Проліска видають матеріали. Зараз буде ще і через дорогу Червоний Хрест також туди довивозить ще одну точку, тому що видачі, тому що там є також будинки, які потребують цієї видачі. Зеленбуд КП залучена, міс світло вишка також працюватиме по забиттю. Саме тут великі такі вікна, це по сходинках, щоб забити контур. Спецкомбінат працює, знову ж таки, волонтерські наші організації, да, це і Добробат, і Суми Дефенс, Жити сіємо добро, надається всебічна допомога. Двоє у нас поранених, яким була надана амбулаторна допомога, тобто вони не госпіталізовані. По влучанням краще буде вже поліція там коментувати ці моменти всі. Є пошкоджені також транспортні засоби, які перебували в будинку. Будинків більше 10. У нас виходить 3, це провулок Харитоненка, 3 на Харитоненка, 26, 24, Лучанська, 45. Надходить навіть звернення від того, що від вроді заливної, якісь там, можливо, також десь шибки повилітало. Але да, треба, щоб люди однозначно звернулися на 102 і на штаб, щоб ми могли тоді зафіксувати, звідки ж саме ці пошкодження. І по привокзальні будинки також. Здебільшого це трьохповерхівки і багатоповерхівки, які поруч. Ну і ще раз таки, найбільше пошкоджене це Скажімо, такі це будинки 9, 10 і 11, порядка 100 вікон, тому якраз тут і зосереджена вся увага по всім відповідним, що всі служби працюють здебільшого тут.
Шановні мешканці Сумщини, ворог підступний і загроза обстрілів існує повсякчасно. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, дбайте про власну безпеку та своїх близьких.